Я приймаю участь у телевізійному проєкті «Міняю жінку». І сьогодні на сцені стоїть Тетяна, а моя нова дружина на один тиждень. Тетяна, дякую, приємно посидіти.
Нет, я в том плане, что возрастом меньше.
Я бы ему сделала другую прическу. Волосы, они вроде длинные, но все равно видно, что их мало.
Нет, я в том плане, что возрастом меньше.
Я бы ему сделала другую прическу. Волосы, они вроде длинные, но все равно видно, что их мало.
Слава Ісусу Христу! Народний артист України, співак, композитор. Степан Петрович Гіга народився шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в селі Білки Іршавського району Закарпатської області у сім'ї простих робітників. Любов до музики супроводжувала артиста ще з часів шкільного життя. Опанувавши ази музичної грамоти, Степан Гіга вступив до Ужгородського музичного училища, яке закінчив екстерном. Далі продовжив навчання в Київській консерваторії, де став солістом популярного того часу синтез-гурту «Стожари» при Чернівецькій філармонії. Одночасно працював солістом оперної студії Київської консерваторії. Після закінчення консерваторії отримував численні запити з пропозиціями роботи у різних містах України, але повернувся у рідне Закарпаття, де створив джаз-рок групу «Бескид». Згодом створив власну студію звукозапису «Гіга Рекордс». У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році був створений гурт «Друзі мої», з якими Степан Гіга працював донедавна. двадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року став заслуженим артистом України, а вже за чотири роки, двадцять восьмого грудня дві тисячі другого року, отримав звання народного артиста України. У творчому доробку артиста п'ять альбомів. Степан Гіга першим в незалежній Україні отримав нагороду «Золотий диск». Загалом став володарем чотирьох золотих дисків. Творчість Степана Петровича – це пісні, які наспівують мільйони людей. Без перебільшень, кожна пісня артиста – хіт. Його щирість, патріотизм та любов до української пісні надихають та стали прикладом для молоді, яка так сильно любить артиста.
З початком повномасштабного вторгнення Степан Гіга розпочав великі всеукраїнські та світові тури на підтримку Збройних сил України. Попри велику славу та визнання, Степан Петрович казав: «Основним здобутком в моєму житті є мої діти, донька Квітослава, син Степан та онук Даніель». Запрошуємо до слова близького друга і автора пісень артиста Анатолія Фіглюка.
Дорога українська родина. Почну, напевно, з того, що коли ми писали Степану пісню «Цей сон», то хотіли, щоб справді тільки танцювали, співали, веселились під цю пісню. Але потім так дав Бог, що під цю пісню почали показувати для нас, українців, теж дуже було це відрадно, коли горів Кремль і співали цей сон мені щоночі сниться. І ніколи не думав, що доведеться сказати, що цей сон ми будемо співати після нього. Але на правах автора я хочу сказати, що сьогоднішнього дня, мені сьогодні Квітослава сказала: Толік, ми будемо співати всі пісні тата. І вона, і Степан, і а, онук, і я думаю, вся українська наша родина будемо співати, бо ці пісні стали народними. І є Варина, яку написав Степан Петрович Галябара, наш шановний, я думаю, каже, і інші пісні. Ми з Степаном написали загалом двадцять пісень, але я вертаюсь до пісні «Цей сон». І я думаю, що хочеться зараз сказати: Степане, послухай нас, почуй, цей сон, цей сон нам буде щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон до нас ти будеш сміятися знов. І, але якщо словами поета, то крізь сон, крізь сон до нас Степан сміється. Не хвилюйся, друже, ми тебе тут не забудемо. Твоя пісня буде звучати, твій голос в наших серцях, а в грамплатівках, відео тих знімках, і майданчиках. Я сьогодні йшов, у мене серце замирало від болю і радості. Болю, що ми проважаємо його вже у той путь, з якого не приходять до нас на землю. Але радість була, наскільки Львів зустрічав його. Ви знаєте, я написав, коли Степан а, пішов в життя, перший день не хотів вірити. Всі пишуть, всі е, телефонують, співчуття висловлюють як побратима його, як другого, а я кажу, почекайте, можливо, це черговий фейк. Ну, у нас так буває, нас люблять. А потім, коли зрозумів, що вже, на жаль, на жаль, прийшла ця хвилина, коли Бог його покликав до райського саду, написав такі слова. От у Фейсбук півтори тисячі відмітили е, е, коментарями і так далі. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами теж почули ці слова.
Ти летів, ти горів, ти був зірка яскрава, переплив сто морів, був у сотні державах. Ти писав, ти співав, бачив шлях свій подальший. В кожній ноті слова. Ти був чистий, без фальші, так любив ти життя. До людей був відкритий, Богу ніс каяття, щоб на сто літ любити. Бог тобі дарував і талант, і визнання, чом так швидко забрав, нам залишив страждання. Сум і розпач в очах, друзі в тузі й родина, сумно плаче свіча, в скорбі вся Україна. Цю подію сумну рознесли усі чати, ти у райськім саду будеш скоро співати, і в грудневий цей день чути голос з туману. То співають пісень люди Гіги Степана. Давайте ще раз оплесками подякуємо за його талант, за його любов. Пісні він, ну, настільки відкритий, щирий був в житті, міг кожен підійти, зробити селфі, попросити автограф, запросити. Степан з усіма нікому не відмовив, я думаю, таких немає людей. І я хочу справді, щоб ці оплески, Степану, тебе проводжали аж до Бога, до самого, до неба. Ти заслужив цю любов, цю шану і повір на цій землі. Тебе багато-багато років. Та ніколи, поки ми принаймні будемо жити. І наші діти, тому що отакі маленькі, спитайте, якого знаєте пісні, не будуть співати цей сон, стрибати, значить ти е, показав ще одне, що співак справді. Немає співака для певного покоління, ти для всіх поколінь. А, мені, як автору, хотілося б сказати ще, Степану Петровичу, тобі, я його назвав колись перший містер Шлягер, і воно теж прижилося, бо його так багато називали. І маестро, і містер Шлягер, і наш народний артист, і Степан Петрович, і наш Степанко. Ну як тільки його не називали, і завжди це було правильно. І золотий голос України, і соловейко України. Боже, я думаю, що не вистачить часу ніякого, та й не потрібно переходити, бо кожен сам ще хтось знає, як зверталися до а, улюбленця цього людини, справжнього українця, щиро, який завжди співав тільки українською мовою. І сьогодні мені показав Петро зяті а, вініли, які випустили вони. Ці вініли навіть в Арктиці наші тримають. А я думаю, що якщо наступний наш український а, полетить космонавт, я вірю, що скоро це буде, я думаю, і там в космосі буде. Ну, а кожної немає такої української родини, де би не співали. І я думаю, що а, пісні і цей сон, і вулиця Наталі, яку ми з нами написали, кохання на вівтара, любов стороною йде, дякую тобі, дружини, багато інших. Я щасливий, що Бог мені послав такого справжнього друга, побратима, а, ну, брата і а, справжнього українця, який доніс ці пісні. Бачите, я зараз посміхаюсь. Хтось каже, можливо, неправильно, але ми маємо тішитися. Тішитися, що він а, сьогодні не один. Так, боляче для родини, для всіх, але він не один. І я думаю, що Бог, ангели його вже зустрічають. І Бог так само його зустріне з відкритими обіймами, тому що він зробив дуже багато. Ну а ми будемо пам'ятати і на могилі його а, завжди будемо співати його пісні.
Дякую, дорога родина вам, українці, що ви любили, любите і поважаєте, і прийшли провести нашого друга, нашого соловейка, нашого справжнього щирого українця. Степане, вічна тобі пам'ять.
Запрошуємо до слова друга Степана Петровича, автора «Яворини» Степана Галябарду.
Дорогі львів'яни, дорогі українці, ми проважаємо сьогодні не просто Степана Гігу, ми проважаємо сьогодні не просто чергового співака, ми проважаємо сьогодні апостола української душі. Він четвертий, якого проважає Львів. Власне, він четвертий, але не всіх. Першим був Володимир Івасюк, потім в Чернівцях був Назар Яремчук, потім ваш Ігор Білозір і нарешті Степан Гіга. Яке сузіття геніальних українських виконавців йде від нас. Але як, скільки добра, скільки українського всього надбали і дали нам всі ці хлопці. Які пісні вони створили, яку націю вони виховали. Ви розумієте, коли століттями українська культура, українська нація нищилася москалями, і коли вона пробує нищитися і сьогодні, і коли ми зрештою, здобуливши свою незалежність, викинули на сміття всю російську попсу, і тут раптом всі зрозуміли, що в Україні є геніальні хлопці, що в Україні є геніальний композитор, виконавець Степан Гіга, пісні якого не просто співати, не просто вони з ними жити, ними живуть всі, і особливо молодь. Ви собі не можете уявити, хто був, той знає точно, десять тисяч в палаці спорту в Києві молоді, і всі кричать «Яворина! Яворина! Яворина!» І всі інші пісні. І Степан виходить, і побачили ці сльози на цих очах. Тобто, я про що вам кажу, що Степан став апостолом правди і душі, тому що він підтягнув до свого українського рівня отих всіх молодих, які були раніше, захоплювалися і всіма російськими, і іншими зарубіжними виконавцями. Тому ми втратили сьогодні не просто співака, ми втратили сьогодні великого українця, який приніс, але залишилася в нього велика спадщина його пісень. І я думаю, справді, Квітослава, очевидно, мені хотілося б, щоб десь у вас, можливо, виникла така ідея, щоб ми провели в Києві вечір пам'яті Степана Гіги, де звучали ці всі пісні. От, якщо треба, ви ж знаєте, ми допоможемо, але сьогодні ім'я Степан Гіга не повинно піти в могилу разом із його тілом. Пісні повинні жити, і ви повинні воскресити їх всіх, і ми разом будемо з вами їх співати. І ще одне, дорогі друзі, Я щасливий з того, що мені доля подарувала можливість з Степаном працювати, що ми написали Яворину. Ви розумієте, я писав цей текст пісню в день похорону Назарія. От скільки було людей, як сьогодні, ще може більше в Чернівцях, а я не міг поїхати на похорон, тому що поламав ногу, і в цей день мене так прорвало, що я написав за півгодини цей текст, який п'ять років ніхто не міг до нього взятися. І аж коли ми зустрілися з Степаном, Толік каже, на хвилі світиться, ми там разом були також, коли зустрілися з Степаном, він каже: Степан Петрович, може у вас якісь є пісні і тексти, які ніхто не співає? Я кажу: Степан, от дивися, є такий текст. І я бачу і розумію, що у нього така ж сама в очах велика надія і, і, і такий спалах емоцій. Він каже: так, напевно, що це, що це моє. Я не знаю традицій, не хочу я бути поетом на день похорону, який пише нові пісні, але в день смерті Степана Гіги я теж написав йому працювати. От і все. Вже нема. Вже немає тебе. І не буде. Як оселиться сум на довічну твою самоту. Наша щира любов твоє серце від сну не розбудить, як не можеш забути наївну твою доброту. І усмішка твоя уст мужніх уже не проснеться, і не матиму щастя торкнути твоєї руки, бо як птиця в сільці натомило своє ніжне серце і затихло стражденне на всі непрожиті віки. Я не вірю ніяк, що зустрітись з тобою не можна, заспівати яворину цю гірко прощальну красу. Ти для мене завжди зостався молодий і тривожний, я твій голос з душі бережу, як ранкову росу. На піснях на твоїх виростають і діти, і онуки, з ними йдуть смертний бій, нездоланні хоробрі серця, в них у генах твій спів. Перемоги на ближніх звуках, твої очі живі, в синім небі, де згасне сонця, ангели мій небесний. Пісня моя земна, йтимуть і зими, і весни, і лиш тебе нема. Гірко замкнулося коло, долю не повторить, тільки живий твій голос в серці моїм звучить. Я щиро співчуваю рідним, тим прекрасним людям, які жили поруч, які разом з Степаном творили цю українську пісню і продовжують творити її. Я сподіваюся, що справді його пісні житимуть в, в молодих серцях і молодих нащадках, тому що не любити пісні Степана Гіги неможливо, як його самого. Царство небесне тобі, дорогий наш друже.
Запрошуємо до слова друга та творчого побратима Степана Петровича Григорія Драпака.
Слава Ісусу Христу! Тяжкий день для всіх, хто знав Степана, хто його не знав, але його любили. І він нас всіх любив. Він так любив глядачів, ви собі можете уявити. Каже до мене, а ну йди глянь, вже є, вже півзалу є. Я кажу, повний. О! О! І він виходив, і він запалював. Від малого до великого. Коли наші тури починалися, ми їхали в Одесу, Миколаїв, Чернігів, Суми, десь якимось таким не острахом, але ми приїжджали, а там аншлаги. А там аншлаги, люди. І всі пісні співають, і саме, що була молодь. А коли є молодь, то це є продовження. Це є продовження життя. Він себе не щадив. В нього не було такого, що давай зробимо концерт коротший. Давай викинемо пару пісень. Ні. Коли він входив в кураж, він додавав пісні. Благо музиканти, хлопці професійні, на ходу два слова і пішли, і пішли, і пішли. А ще він найбільше любив оплески. Знаєте, він так любив оплески. На одному концерті каже до мене, слухай, що таке? От ніби є люди в залі, а вони не аплодують. Я кажу, Петрович, вони, вони знімають, у них руки зайняті. У них просто зайняті руки. І ми, я виходив на сцену, кажу, а дайте оплесків. І грім оплесків. Грім оплесків. І я, я переконаний, я вперто вірю, що його пісні будуть жити, будуть співати, будуть переспівувати. Бо його пісні мають глибокий фундамент.
Там є драматургія, це не набір слів, там є висока, справжня українська поезія, яку він майстерно, майстерно поклав на музику. І сьогодні зібралися всі, аж гурт, друзі, мої діти, колеги. Я, я не можу повірити, що, що він не подзвонить і скаже, що старий робиш? Що робиш? Просто так. Просто так, знаєте собі, подзвонити. Молімось за нього. Він, він вартий великий. Це пішла велика епоха української пісні. Спочивай з Богом. Вічна тобі пам'ять.
Запрошуємо до слова керівника студії звукозапису «шість секунд», в якій записувались найвідоміші хіти Степана Петровича Василя Вагилевича.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, надзвичайно важко говорити, прощатися. Я пам'ятаю, як все починалося, як важко було втілювати українську пісню, коли багато артистів не співали, а пели, а потім зараз вони переформатувалися вже, вони вже не поють, а співають. Степан Петрович завжди співав. У дві тисячі першому році альбом, який вийшов «Вулиця Наталі», він дійсно через два роки став золотим завдяки вам, глядачу, слухачу. В шостому році вийшов альбом «Троянди для тебе», він теж став завдяки вам, вам, що ви слухали українську пісню, золотим. В шістнадцятому році вийшов альбом «Дорога до храму», і він теж став золотим. На сьогоднішній день Степан Петрович отримав чотири золотих диска, але п'ятий мав бути вручення в Палаці спорту і в оперному театрі. Але ми надіємося, що завдяки вашій підтримці і те, що ви любите українську пісню, ми все ж таки вручимо на пам'ятному концерті золотий диск. Дякуємо. Спочивай з Богом, співчуття родині і всій українській нації. Дякую, що ви були причетні до цієї історії.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, будь ласка, хто хоче?
Ми, ми, ми хочемо. Я, я, я з родиною.
Давай.
Давай. Давай.
Ще й мене
Так, тільки, тільки так, тільки так.
Так.
Стань з другої сторони. Дякую. Тут понеділок.
Льоша, пішли. О, так. О.
Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл зорить. Той рай потойбічний, де таких, як я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. Домовина немає кишень, і життя не повторить ніхто з нас навік. Дякую вам за вашу щиру і світлу пам'ять. Дякую і низько кланяюся перед вами. Але життя продовжується. Ми повинні жити, народжувати, виховувати дітей.